Всім привіт! Діти, сьогодні ми вирушаємо у хлібну подорож. Уявіть, що ви маленькі пекарі, які вміють перетворювати один хлібчик на багато. Коли я називаю один хлібобулочний виріб, ви дружно перетворюєте його на багато виробів. Готові? Тоді починаємо грати у чарівну гру «Один багато». Погляньте на екран. Один багет ми з вами перетворимо на багато багетів. Молодці! Один хліб багато. Вірно, багато хліба. Один батон. Багато. Так, багато батонів. Один рогалик. Багато рогаликів. Одна булка. Багато. Так, багато булок. Один пончик. Багато пончиків. Молодці. Один пиріжок. А багато? Вірно, багато пиріжків. Один млинець. Багато млинців. Молодці, діти, ви справжні хлібні чарівники, маленькі пекарі. З одного ви зробили багато. Хліб – це не просто їжа, це тепло, турбота і дружба. А я кажу вам дякую за допомогу та бажаю усім гарного дня!